Заяви містять відомості про кримінальні правопорушення. Не всі. Вона повинна містити, е, значить, подію вчинення злочину, так? Час, місце, обстановка, це все. І от, власне, п'ятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року Алла Володимирівна подає і зазначає в заяві всі відомості, які мі-, які містять всі елементи кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті триста вісімдесят чотири Кримінального кодексу України. Значить, дата вчинення двадцять шосте січня дві тисячі двадцять четвертого року. Це дата, коли допитували суддю Буського районного суду Львівської області Шендріку Ганну Олександрівну. Тобто потрібно, напевно, було б слідчому дослідити протокол допиту свідка Шендріку, яка надала завідомо неправдиві показання щодо, щодо Дячик Алли Володимирівни. Правильно? Вона цього, слідчі цього не зробили. Вони дали напряму оцінку без відкриття кримінального провадження, без встановлення обставин, які мають встановлюватися в межах досудового розслідування. Вони надають оцінку про наявні, про відсутність складу злочину, передбаченого частиною першої статті триста вісімдесят чотири ка пе ка України в діях судді Буського районного суду Львівської області Шендрікової Ганни Олександрівни. Окремо хотів би відмітити, що такі дії суддя Шендрікова вчиняла не під час вчинення правосуддя, не під час розгляду справи за участю там учасників справи, куди, до складу якого входила би Дячик Алла Володимирівна, а вона надавала показання як свідок у кримінальному провадженні. І про ці обставини е, моя, е, моя клієнтка дізналася із ухвал, двох ухвал про е, самовідвід судді і, і в двох цивільних справах, де суддя Шендрікова заявляє, що вона відводиться з тих підстав, що Дячик Алла Володимирівна стала їй погрожувати. Після цього я, як адвокат, як представник Дячика Алли Володимирівни, звернувся в Вищу раду правосуддя з адвокатським запитом, в Офіс Генерального прокурора і до Головного управління ге у ен пе Львівської області. І запитався, чи зверталася суддя Шендріка Ганна Олександрівна до Вищої ради правосуддя, до Офісу Генерального прокурора, як це передбачено статтею сорок вісім Закону України про статус суддів та судоустрій, і чи здійснювали стосовно неї погрози з боку Дячика Володимирівни. Як з Вищої ради правосуддя, так і з Офісу Генерального прокурора, так і з Головного управління Національної поліції Львівської області мені надійшли відповіді про те, що суддя Буського районного суду Львівської області Шендріка Ганна Олександрівна не зверталася з такими заявами. Тому і Виникло відповідне питання в Алли Володимирівни. То як вона ж не погрожувала, то чому ж суддя Шендрикова надає показання слідчому Національної поліції про те, що вона погрожує?
Скажіть, а це прова... досудове розслідування по провадженню, де допитана як свідок е, суддя, воно ще триває?
Е, Ваша честь, е, ну, триває, але е, я дивуюся, чому воно триває. Е, Ця, це кримінальне провадження, в межах якого свідок суддя Шендрика Ганна Олександрівна надала показання, воно стосується, шановна колегія суду, вона стосується е, обставин щодо е, зникнення коштів з банківського рахунку фі- е, ДЗОВ «Вітекс», яке знаходиться в місті Києві. І вже з дві тисячі тринадцятого року е, слідчі поліції Голосіївського районного управління поліції проводять досудове розслідування по даному факту.
Тут уважно.
Я звернувся до них з адвокатським запитом, кажу, Алла Володимирівна там фігурує? Вони мені надали відповідь, ні, не фігурує. А що вона має до банківського рахунку? Вона нотаріус.
Не видавала свідоцтв, тим більше, шановні.
За вашими запитом.
І з цього приводу, е, шановна колегія суду, е, значить, е, заяву про злочин, бо це кримінальне провадження, в межах якого Шендрика вона давала показання як свідок, е, воно було відкрито за заявою такої собі пані Бублик, в якій вона якраз і виклала в заяв-, в цій заяві про вч-, нібито вчинення, е, злочину Дячик Алли Володимирівни, до якого вона не причетна.
Чи стоїть міліцейські перевірки, шановний голово?
Ну, нема ще рішення.
Немає. Ми подали заяву до слідчого поліції Золочівського районного управління.
Досудове розслідування триває.
Так.
Триває, але ми подали заяву, а Алла Володимирівна подала е, зустрічну заяву про відкриття кримінального провадження стосовно заявника за фактом е, неправдивого повідомлення про злочин.
Заявника.
Відкрито кримінальне провадження, воно зараз також триває.
Щодо Бублик.
Щодо Бублик, так. Так.
Добре, по, е, даній, по даному рішенню все у вас?
Е, Ваша честь, ну, в принципі, все, всі деталі викладені в, в апеляційній скарзі. Ну, єдине, що в мене, шановний суд, ну, єдине питання до е, слідчого судді, яка чомусь в другій частині своєї ухвали чомусь опирається е, на закон України про статус суддів та судоустрій, де вона зазначає, що не є неприпустимим вплив там і тиск, втручання в діяльність суду.
Добре.
Ну, тут зовсім не так. Алла Володимирівна подала заяву про злочин не з приводу вчинення правосуддя е, суддею Шендрикою, а з приводу того, що вона подала неправдиві показання стосовно неї, як просто як фізична особа. Це просто в протоколі допиту, ну я так думаю, я його не бачив, це таємниця слідства. Е, там в протоколі, напевно, записана посада е, голова Буського районного суду Львівської області. І після цього, як були задокументовані ці факти, Алла Володимирівна звернулася з дисциплінарною скаргою в Вищу раду правосуддя. Відкрита, зареєстрована і на, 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 наразі зараз ще вона перебуває на розгляді.
Чекає на рішення.
А з матеріалами е, цього провадження ви знайом...
Е, З яке саме ваше
знайомилися? По, по заяві Бублик.
По заяві Бублик.
Поза я, е, ми не можемо, я подавав адвокатський запит, е, значить, слідчим е, Золочівського районного управлі-, районного відділу Г У Н П Львівської області.
Так.
Е, прошу повідомити, вони мені надали відповідь, що ми не можемо, бо це буде розголошення е, та, таємниці слідства через те, що Алла Володимирівна не має відповідного процесуального статусу, тобто вона не є потерпілою чи там, не дай Боже,
Таємниця слідства.
Підозрювана.
обвинуваченою. Вона просто-навсього свідок. А Аллу Володимирівну допитали як свідка в цій справі по кримінальному провадженню за заяву Бублик. І, власне, після цього Володимирівна подала заяву про вчинення злочину стосовно пані Бублик.
Зрозуміло.
От і все.
Добре.
Ми ж нічого проти не маємо, проти статусу суддів, не маємо проти нічого суддів.
Добре.
Ми кажемо, що е, людина, яка займає посаду голови суду Буського районного суду Львівської області, йде, і, наскільки мені відомо, слідчі її не викликали, вона сама пішла. Надавати неправдиві показання, ну це ж неправильно, воно не личить, воно підриває, навпаки, її дії підриває, ну, на мій погляд.
І не тільки те, і не тільки те.
Я не можу надати оцінку, надає оцінку цьому О В Р П, тому там вони зараз розглядають.
Добре, чи все у вас?
У мене все, ваша честь.
Є питання? Сідайте. Переходимо до судових дебатів. Слухаємо вас, заявник Дячик, що просите суду в судових дебатах.
Прошу суду задовольнити мою, перепрошую, задовольнити мою скаргу.
Сідайте, захист.
Дякую.
Шановний суд, прошу задовольнити апеляційну скаргу Дячика Алли Володимирівни і скасувати ухвалу слідчого судді Личаківського районного суду міста Львова Ціпивко І І від другого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року у справі за номером чотириста шістдесят чотири дріб двадцять три п'ятдесят сім дріб двадцять п'ять та постановити нову ухвалу, якою зобов'язати уповноважену особу територіального управління Д Б Р, розташованого в місті Львові, невідкладно внести відомості, які викладені в заяві Дячика Алли Володимирівни про вчинення кримінального правопорушення від п'ятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року до єдиного реєстру досудових розслідувань. Дякую.
Так.